Українська історія ХХ та ХХІ століття є вкрай суперечливою та складною. І українська історична наука сьогодні вибудовує нові комеморативні практики, відшукує нові смисли, вибудовує нові наративи для підростаючого покоління у вигляді шкільних підручників, для дорослих у вигляді історичних фільмів, оповідань, романів і таке інше. В цьому відношенні, безперечно, музеєфікація нашої історії, нашої сучасної історії – це надзвичайно важливе питання. І один із центральних музеїв, який традиційно називається музеєм колись історії Великої Вітчизняної війни, потім історії Другої світової війни, він тут посідає надзвичайно важливе місце. Важливе саме тому, що це музей, в якому має бути ось така загально прийнята, загально вживана, загально визнана концепція української історії останніх 100 з гаком років. Безперечно, запропоноване вченою радою перейменування музею на музей боротьби, історії боротьби за незалежність – це дуже правильне рішення. Дуже правильне рішення саме в тому аспекті, що ми бачимо визвольні змагання 1917-20 років. Ми бачимо ту частку історії, коли Україна була включена до складу Великої тоталітарної імперії, а частина її території, сучасної території знаходилася поза межами в інших країнах. І українці, які весь час боролися за свою незалежність, ось цей основний концепт якраз і повинні побачити. І саме в той час, коли точиться боротьба за незалежність проти віковічного ворога Росії, коли точиться війна за саму основу існування українського народу, за нашу державність, таке перейменування є на часі, воно є вкрай важливим, воно дасть можливість усім дотичним побачити нову лінійку історичних доказів, нову лінійку музеїфікованих наративів, нову лінійку оповідань для підростаючого покоління, адже ми повинні чітко розуміти, що історія, історична наука, музеїфікація, глорифікація тих чи інших процесів дуже важливі саме для національної ментальності, саме для самоусвідомлення нації як такої, і дуже необхідні саме для того, щоб ми мали стійкість і розуміння тих процесів, що відбуваються у сучасному світі. Тому від себе особисто і від академічної спільноти Київського національного університету імені Тараса Шевченка підтримую ті пропозиції, які дозволять вибудувати новий ідеологічний, в хорошому значенні цього слова, каркас музею історії боротьби за українську незалежність.